Питання якості питної води є надзвичайно актуальним, наголошує Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським міськрайонним відділом державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
Це є складова захисту здоров'я та забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя тієї території, ну, про, про воду якої ми зараз говоримо. Да? Протягом останніх років на території Шосткинського району спалахи хвороб, пов'язані з вживанням забрудненої води, не реєструвались. Тобто це вже каже про відносне благополуччя.
Разом з тим, ми живемо в умовах війни, і це благополуччя може бути досить крихким.
Ця ситуація, складна ситуація в енергосистемі, ліквідація наслідків збройної агресії, все це несе певні ризики пошкодження об'єктів водопостачання, водовідведення. Відповідно, існує підвищений ризик забруднення підземних вод, що може також стати причиною виникнення епідемічних ускладнень і інших ризиків для здоров'я, які пов'язані з вживанням питної води.
Воєнні дії неминуче супроводжуються численними трагічними подіями. Серед менш очевидних, проте вкрай згубних наслідків виділяється вплив війни на екологію, особливо на функціонування систем водопостачання та якість питної води.
Саме тому зараз підвищене, підвищену увагу органи місцевого самоврядування приділяють питанням якості питної води. Від початку воєнних дій державна установа здійснювала щоденний моніторинг питної води з розподільної мережі наших водогонів. Щоденно і в вихідні, в святкові дні виходили люди, досліджували воду, організовували відбір проб, і все це проводили за кошти державного фінансування установи.
Ірина Дмитрівна розповіла про результати досліджень води, яка централізовано подається населенню.
Вода в водогонах в основному відповідає вимогам державних санітарних правил. Відповідає вода вимогам за основними показниками як мікробіологічними, так і санітарно-хімічними, радіологічними. І всі ці групи показників, всі вони досліджуються, моніторяться і в межах за кошти державного фінансування установи, і за кошти, і за кошти балансоутримувачів мереж.
Якщо фіксуються тимчасові відхилення, про це негайно сповіщається балансоутримувач і приймаються невідкладні міри по усуненню недоліків. Місто також створює альтернативні джерела водопостачання.
На той випадок, якщо будуть пошкоджені все ж таки мережі, а населення не може жити без води. Ми маємо новий бювет, да? Ми маємо, цей бювет використовується мешканцями, ми дослідили цю воду, вона відповідає вимогам. Тобто оце, оці такі кроки, які повинні здійснюватися у кожній громаді.
В сільській місцевості такими альтернативними джерелами можуть бути шахтні колодязі.
Тому наразі ми повинні підтримувати ці шахтні колодязі у належному стані, технічному, санітарно-технічному, з тим, щоб забезпечити якість питної води в них, ну, яка буде відповідати діючим на сьогодні санітарним нормам.
Фахівців особливо турбують санітарно-технічні показники води у шахтних колодязях.
Бо водні горизонти забруднено нітратами. Найбільш ця проблема, це проблема Глухівського і Ямпільського районів. Там навіть є забруднені водоносні горизонти, які використовуються для централізованого водопостачання.
Як ця проблема вирішується у сусідніх громадах, розповіла Ірина Дмитрівна.
І на території Глухівського і Ямпільського району створено системи зворотнього осмосу, які очищують воду, і ці системи встановлено в адміністративних будівлях, до яких мають доступ населення, і таким чином от, ця проблема вирішується. Що стосується Ямпільського району, там все ж таки в певних населених пунктах використовують доставку води.
В Шосткинській громаді такої проблеми наразі немає.
Забруднень водоносних горизонтів нітратами в централізованій мережі у нас жодного разу не спостерігалося, тобто тут ми більш таки благополучні.
Влада нині розмірковує над вирішенням питання децентралізованих джерел водопостачання, а саме хто їх буде обслуговувати.
Можливо, це якісь бригади на рівні <clears throat> сільських населених пунктів, можливо, це силами самих мешканців. Но ці роботи організують сільські старости, і вони регулярно повинні здійснюватись. Що ще треба зробити, і це робиться, це провести переоблік всіх цих джерел.
За даними лабораторного центру, у Шосткинській громаді налічується більше шестисот колодязів громадського користування.
На рівні громади е, треба визначитись, що ми будемо використовуватись, ну, наприклад, там тридцять чи п'ятдесят відсотків цих джерел, да? Е, Причому тільки ці Якість води, в яких за результатами багаторічних спостережень відповідає вимогам. Якщо щось не відповідає, ми досліджуємо інші джерела і шукаємо такі, в яких вода буде відповідати.
Колодязі з якісною питною водою можуть бути альтернативними джерелами питної води.
На території громади зазвичай десятки колодязів, з яких можна знайти там два-три, які ми завтра будемо використовувати в якості альтернативних джерел. Оці альтернативні джерела, громадські колодязі, вони вже визначені. У нас є такі переліки, тобто над цим вже працювали старости, але цей перелік, він повинен переглядатися за результатами актуальних досліджень, які робляться з певною періодичністю.
Ірина Дмитрівна пояснює, якщо за результатами аналізів виявиться, що вода забруднена, про це одразу сповіщається староста.
На підставі цього, цих досліджень чи проводиться чистка, чи дезінфекція води в колодязі, чи визначається якесь інше тимчасове джерело, яке зараз буде забезпечувати цей населений пункт водою.
Очільниця відділу нагадує, що у межах повноважень обласного центру контролю та профілактики хвороб оцінка якості питної води за результатами досліджень та інформування про результати місцеву владу і балансоутримувачів.
Надалі вже е, вступають повноваження саме балансоутримувачем, тобто підтримання на належному, в належному санітарно-технічному стані джерел водопостачання, зон санітарної охорони е, і, і вплив на всі ті моменти, які можуть вплинути на якість питної води. Бо якість питної води, води вона напряму залежить від якості обслуговування, від е, утримання, від санітарно-технічного стану джерела централізованого чи децентралізованого постачання.
Органи місцевої влади регулярно отримують таку інформацію. Останній раз подібний звіт був оприлюднений під час засідання комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дев'ятнадцятого лютого.
Вода повинна контролюватися з розподільної мережі не рідше одного разу на місяць, з артсвердловин один раз на рік, із децентралізованих джерел колодязі один раз на квартал.
Ірина Дмитрівна наголошує, що ці питання завжди актуальні, бо напряму пов'язані зі здоров'ям населення.